Інструктори підрозділу «Суд» розповідають і на практиці показують майбутнім медикам, студентам Сумського фахового медичного коледжу, як надати домедичну допомогу потерпілому в бойових умовах.
Як тільки ми робимо будь-яке переміщення нашого пораненого, ми перевіряємо сразу турнікети і тампонади. Тобто, якщо є турнікет, перевірили, що він, скажімо так, стабільний, що він не послабився, що він не кровотечить.
Сьогодні ми навчаємо найпоширенішій та найдієвішій системі, яка була розроблена бійцями НАТО, це система порятунку життя «Марч». Ми, українці, з 2014 року вже почали по ній діяти та розуміємо, що саме ця система на полі бою, вона рятує життя.
Алгоритм «Марч» визначає правильний порядок дій в наданні першої допомоги пораненому. Інструктори розповіли, як евакуювати потерпілого із небезпечної зони і що слід робити у першу чергу. Зокрема, показали, як оглянути пораненого, зупинити кровотечу та відновити дихання.
Катетер подаю вниз, голку тримаю, даби голка не опустилась ніже. Катетер пускаю до самого низу, голочку витягую. За 10 секунд у нас декомпресія відбулась, повітря вийшла основна маса.
Медицина є медицина, а війна є війна. Ходила також на платні курси, скажімо так, але тут цікавіше, більше розповідають, як саме буде воєнний час. Коли ключиця, оце знаходимо за допомогою пальців, це було цікаво, це я не знала. Тобто ми завжди шукали міжреберні, там це, а тут нам лайфхаки, скажімо так, сказали, це було цікаво, це щось нове.
Студентам розповіли, із чого має складатися найпростіша аптечка, а також що має бути в рюкзаку медика, який знаходиться в зоні бойових дій. Після лекції від інструкторів майбутнім фельдшерам запропонували і самим побувати в ролі військових медиків.
Багато чого я вже з цього знаю. Знаю, якщо це не на полі бою, а на полі бою є свої нюанси, ось ми ці нюанси виясняємо. Хай, звісно, на полі бою їм це не пригодиться. Але будь-який медичний працівник, він військово зобов'язаний, це якби його обов'язок.
Такі навчання інструктори підрозділу проводять регулярно. Кажуть, це основні та вкрай важливі навички, якими у воєнний час мають володіти усі.
Навчили інших бійців, які були медиками в інших ротах, і вони після навчання цього стали інструкторами, та вони проводять ці заняття із своїми бійцями, кожен на своєму ропі, кожен в своїй роті. От ці заняття проводяться регулярно для того, щоб наблизити наше ДФТГ, да, до ідеальних стандартів НАТО.
У свою чергу інструктори, пройшовши навчання, можуть проводити тренінги і для цивільного населення. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.